І це така сама теж буде.
Ніна Мельник показує величезну маскувальну сітку, яку сплели за тиждень разом з односельчанами для українських захисників. Плести сітки в селі Надинівка почали ще в дві тисячі двадцять третьому році. За цей час вдалося виготовити приблизно дев'яносто штук.
Дирочка з'єднується, протягується отак. От, і з'єднується далі тоді. Сюди з'єднали і пішли далі.
Приходять до волонтерського хабу здебільшого учасниці сільського музичного колективу. Працюють тут по кілька годин на день, п'ять разів на тиждень.
Коли літом на городах у нас робота, то вже ж тоді нам ні- немає часу. А як тільки закінчили жнива, все попри- поубирали, ми знов тут працюємо, щоб наші хлопці могли хоч якось прикритись, захиститися від цих чорних страшних птахів.
Матеріали для сіток спершу надавали інші волонтери, а нині жінки самі збирають гроші для Збройних сил України на благодійних концертах.
Це ж ми плели найбільшу сітку, оце показували десять на шість, неділя, може, трішки більше. От так плели. Старалися. Але якби було тут місця більше, щоб було натягнути її краще, воно б швидше вийшло. А так мало, мало місця, тільки п'ять-шість ткачих становиться. І все.
Та не одними сітками волонтерять місцеві жителі села Надинівка. Ще з дві тисячі двадцять другого року тут почали плести круги, шити подушки, в'язати шкарпетки та разом з продуктами харчування передавати це все нашим захисникам.
Зарадля перемоги це раз. А по-друге, мені важко вам розказувати, у мене два внуки у Зе Се У і син. І Бога молю, щоб таки кончилась війна і прийшли додому всі. Так само всім людям, щоб настав мир і перемога.
Ми так думаємо, що наші сіточки хоч трішечки прикриють їх і збережуть життя.
Так як же не допомагати, <laughs> коли, коли ворог наступає, а там наші діти теж воюють, наші хлопці, вони замовляють, і не тільки наші, вони всі наші, так не можна сказати, наші і чужі, вони всі наші, і ми їм допомагаємо.